У рамках усеукраїнського туру в обласній філармонії відбулась музично-театралізована вистава «Він живий», присвячена диву Воскресіння Христового. Поставили та зіграли її члени благодійного фонду «Мрія», які на початку повномасштабного вторгнення об'єдналися для допомоги всім, хто постраждав від російської агресії.
Вийди від мене, Господи, тому що я людина грішна.
Петре, йди за мною, і я зроблю тебе ловцем людей.
Господи, я піду за тобою куди завгодно.
Це історія перемоги життя над смертю, добра над злом. Подивитися на театралізоване дійство прийшли пані Анна та пані Галина.
Це дійсно відтворює ці події, які були тоді звершені. Я просто знаю, що тут така молодіжна група, які пригласили, які вони не професіонали, але вони дуже добре зіграли ці ролі і хочеться вживу побачити.
Дуже велика праця, мені дуже сподобалось, професійно все. І знаєте, саме головне, що від серця. І Ісус живий. Це дуже важливо, що ми можемо донести це людям, що ви доносите це людям. Ми дуже вдячні, дуже гарна вистава.
Із декораціями та костюмами виставу створили за 3 тижні. Її актори-аматори, які на ходу відточували свої навички завдяки втілюваним благодійним фондом проєктам. Серед них Стас і Катерина.
З кожним разом легше, але все одно у нас як така ідея, щоб ми завжди через наші помилки і те, що не вдалося, ми через це як над цим працювали, працювали і завжди робили краще і не зациклювалися на тому, що вже вийшло і все. Тобто завжди треба ну, двигатись уперед.
В нас дуже цікаво, ми навчаємося грати, тому що в нас головне – це залишити себе. От я там, да, Катя, я там звикла до якоїсь себе, там, до такої, що не любить злитися, не любить там голосно щось говорити. Але коли ти граєш, потрібно себе залишити повністю, і ти просто стаєш іншою людиною. І коли ти забуваєш про те, який ти є, насправді, ну, набагато легше грати. І з кожним разом ми більше вживаємося в роль, тому дійсно, ну, як навички ростуть.
Великодньому туру передували участь у Південно-Корейському міжнародному танцювальному фестивалі, благодійні концерти до Дня Незалежності України та європейський тур «Різдвяне диво». Оскільки Великдень – свято, що об'єднує, гастролі продовжили уже з новою виставою.
Вирішили через цю історію, через історію про Ісуса Христа також передати людям цей промінь надії, промінь віри у найкраще. Да? Тобто З Україною Бог, Бог нам допомагає, звичайно, допомагає нашим Збройним силам України, допомагає нашим людям. Ми це теж можемо бачити. І тому через цю виставу ми хочемо як зайвий раз нагадати про те, що от, ну, відбувається. І дійсно, що у нас, звичайно, є віра, надія, у нас є все для того, щоб перемогти у цій війні.
Учасники благодійного фонду – молодь із різних міст, а концерти – їхній внесок у перемогу на культурному фронті. Проте це не єдиний напрям роботи. Допомагають, зокрема, сім'ям військових, ВПО, людям похилого віку, дітям та молоді.
Проводили сімейні зустрічі для переселенців у різних містах України та Європи. Також ми співпрацюємо з військовими капеланами, які їздять на деокуповані території, евакуювали людей, гуманітарну допомогу відвозять і досі. Ще у нас волонтерська команда дуже велика зі 100 людей з різних шкіл, університетів, які активно долучаються, і ми, як також, можна сказати, робимо внесок у майбутнє країни через те, що виховуємо майбутніх лідерів.
Засновник фонду Рю Ий-Гю – уродженець Південної Кореї, для якого Україна стала другою батьківщиною. З його слів, ідея створення народилась із новини про знищення найбільшого літака «Мрія».
우리 마음에 있는 그 므리야 꿈은 파괴할 수 없었다는 이야기 들었습니다.
І я почув, що було сказано, хоч був розбомблений літак, але мрії українського народу неможливо знищити.
그 이야기 굉장히 마음에 감동이 되었습니다.
І ці слова дуже вразили мене.
정말 그렇다.
Це дійсно так.
그렇다면 우리가 이 꿈의 날개를 달아주자.
І якщо це так, то я подумав, давайте дамо крила мрії.
Тур «Він живий» триватиме до 14 травня. Загалом у 10 областях планують провести 30 концертів. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».